Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я чарівниця, я безсила у даному випадку.
Тисячі горбатих молюсків, як так можна? Я розумію, що це майбутнє, але навіть я не всесильний.
Я принцеса, я не науковець, хочу на бал розважати. Я по своєму королівстві заборонила такі речі. У нас в гімнастиці теж багато розрахунків, але щоб настільки. Давайте розберемося, хто що загадав на Новий рік. Я загадала стати принцесою Анною і зустріти незвичайний Новий рік. Я хочу зустріти цей Новий рік по-особливому, щоб запам'ятати цей день назавжди. Я вже здогадуюсь, чому ми тут, хоч і чарівниця, як хотіла.
Я хотів бути піратом і брати в полон інші кораблі, але сам себе відчуваю в полоні. Це якась пастка. Хоч я теж загадав зустріти цей новий рік не так, як завжди.
Збувається!
Доброго дня, діти! Розпочинаємо заняття. Діти, це означення границі функції, запам'ятайте, мовою епсилон дельта. Для будь-якого епсилон більше нуля, модуль x мінус а менше за дельта, і тоді для нього.
Якщо я незвично зустрічаю Новий рік, то вщипніть мене.
Що це за місце? Де корабель, який я маю взяти на абордаж? Це теж корабель, але корабель науки. З ним впоратись складніше.
Я принцеса, я дівчинка, хочу цукерку і наручки. Або ми щось не те загадали, або хтось щось переплутав. Не так я собі уявляла незвичайну зустріч Нового року. Дійсно, що може бути ще незвичніше?
Ти ж чарівниця, може, спробувала щось змінити? Дійсно, якщо не ти, то хто? Використовуй свої чари, врятуй нас.
Потрібно щось робити, але що саме? Давайте з'ясуємо, чому ми тут опинились і як звідси вибиратись. Чому-чому? Бо загадали щось незвичайне.
Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок. Запишіть, діти. Діти.
Оце так виглядає наш порятунок. Дивні якісь чари з однієї халепи в іншу. Мені соромно комусь розповідати про це надзвичайно веселе свято. Вибачте, я зробила все, що могла. Сама не думала, що так вийде.
Ще трохи і мої нерви не витримають. Пірат я чи не пірат? Потрібно діяти згідно ситуації, зважити всі за і проти. Інших варіантів не бачу.
Я спробую змінити не місце, а нас.
Це інша справа, бо я зараз когось візьму в полон. Наука, звісно, складна штука, але ми її здолаємо.
І вона універсальна.
А тепер, діти, скажіть мені, як ця формула пов'язана з вашим бажанням зустріти Новий рік?
Це що, мапа скарбів? Тільки не в космосі. Я на це не підписувався.
Мої чари не допоможуть розгадати цю загадку. Я принцеса, а не науковець. Це що, кара за моє бажання? А в вашому королівстві завжди такі складні завдання? А може, тут треба стрибнути на дошку і знищити цю формулу?
Рішення знайдено. Ймовірність виходу два відсотки. Толку, що формула зникла, а не
Гаразд. Хто хоче на перерву? Це просто новорічний подарунок.
Може, це і не чари, але свято вдалось!
Я готовий віддати скарби усіх морів за цю мить.
Нарешті я відчуваю себе принцесою на балу. Ми загадували щось незвичне, а ось воно і сталося. Тепер я можу спокійно похизуватися, як я зустріла Новий рік.
З наукової точки зору ми все зробили правильно.
Наука! Тільки не це!